Зменшені норми споживання газу негативно вплинуть на малозабезпечених прикарпатців. З першого жовтня держава компенсуватиме ціну блакитного палива у межах нових норм, затверджених постановою Кабміну. В результаті користувачам, котрі мають пільги і субсидії, а це понад половина мешканців області, доведеться заощаджувати або ж платити більше.
Норми споживання природнього газу зменшилися в півтора-два рази. А це розповсюджується на більш незахищені норми населення, це малозабезпечених споживачів. Тобто ці споживачі будуть або суттєво економити природній газ, або вони будуть оплачувати за спожитий природній газ зверх норми за стовідсотковою ставкою вартості цього газу.
Найбільше постраждають пільговики, котрі мають індивідуальне опалення, кажуть газовики. Для них встановлено так званий коригуючий коефіцієнт, а фактично понижувальний. Він залежить від регіону та від того, чи це приватний чи багатоповерховий будинок.
Введений коригуючий коефіцієнт для нашої області, який для приватного будинку становить один нуль шістдесят сім, для багатоквартирного нуль п'ятсот вісім. Якщо колись така соціальна норма становила триста сімдесят метрів кубічних, то зараз, першого жовтня, для приватного будинку вона складе двісті сорок чотири метри кубічних, а для багатоквартирного лише сто тридцять.
Пільговикам радять ретельно стежити за показниками лічильника, щоб не допустити перевищення норм споживання газу. Адже такі новації, побоюються газовики, можуть призвести до накопичення боргів за блакитне паливо.